Electronic Arts припиняє підтримку одразу кількох ігор. Sony нарешті за довгий час приїде на ігрове шоу. Remedy готує D L C до Alan Wake два. Розробники розповіли трохи подробиць стосовно нової частини Crazy Taxi та яка іграшка може отримати українську локалізацію, якщо ми з вами будемо цьому сприяти. Про це і, звичайно ж, не лише про це ми з вами поговоримо в цьому вже сто другому випуску ігрових новин на каналі Eternal Play U A. Мене, як завжди, звати Дмитро, я вас всіх щиро вітаю. По-перше, хочу висловити слова підтримки всім, хто постраждав від останнього ракетного обстрілу бруднодупих чортів. Прийміть мої щирі співчуття. Всі, чиї родичі чи знайомі загинули або були поранені під час цього терористичного акту. Ким взагалі треба бути, щоб бити ракетами по дітях? Ці потвори напевне знають, що роблять. Вони цілоспрямовано б'ють по цивільних в день, коли на вулицях повно людей. Руйнують житлові будинки, лікарні та іншу інфраструктуру, щоб ми з вами зламалися і почали висловлювати претензії своїй же владі. Але ж ми з вами точно знаємо хто, а точніше, що в цьому винне. Нехай ці мразоти горять в пеклі вічно. Для цього просто життєво необхідно підтримувати наших незламних і найкращих в світі воїнів. Донатьте будь-які суми, які можете, на будь-які збори, яким довіряєте. Навіть ваші дві гривні допомагають швидше перетворити це біосміття на чорнозем. Підписуйтесь також на канал, тицяйте ваші найкращі в світі вподобаєчки та пишіть коментарі для просування українськомовного контенту на Ютубі. Дякую всім, хто підтримує канал грошима. Ви просто неймовірні люди. Ви мотивуєте мене продовжувати роботу, не дивлячись ні на що. Дякую вам. Приєднуйтесь до Твіча, хоча я реально не знаю, коли ми з вами матимемо змогу нормально пострімити, до Діскорду та Телеграму, якщо вам дозволяє віра. Давайте вже нарешті починати. Вмощуйтесь зручніше, якщо не дивитесь, то слухайте. Це теж дуже зручно і корисно для здоров'я. Приємного перегляду чи прослуховування. Японська Capcom на своїй спеціальній трансляції Capcom Next поділилася з гравцями подробицями стосовно майбутнього ремастера зомбі-екшену Dead Rising, про який я вам вже розповідав, якщо я не помиляюсь, у минулому випуску ігрових новин. Проєкт створюється на модифікованому рушії Re-Engine, який ми з вами вже знаємо за Dragon's Dogma два, Street Fighter шість, Resident Evil Village та ще кількома іншими іграми. Фахівці студії нададуть можливість грати з покращеними текстурами та освітленням в чотири ка і шістдесят кадрів на секунду. Також був повністю перероблений інтерфейс забавки і була додана функція автозбереження, що робить з одного боку гру більш легшою та казуальнішою, а з іншого не потрібно буде морочитися та шукати постійно місця, де треба зберігатися. Геймдизайнери додали можливість прицілюватися також під час ходіння. Реліз Dead Rising Deluxe Remastered запланований на дев'ятнадцяте вересня поточного року на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К.
Фанати серії вже можуть оформити передзамовлення, чого я, звичайно, робити не рекомендую. Стандартне видання коштує тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а люксове тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Як вам, до речі, такий прайс за стареньку гру дві тисячі шостого року, яка переживатиме вже друге ремастерування? Чергова новина зі штабу Capcom. Нагадаю, що вже кілька разів ми з вами бачили інформацію стосовно того, що японська компанія працює над дев'ятою частиною горору Resident Evil. Це підтверджували і певні інсайдери, зокрема таку інформацію дуже часто надавав Dusk Golem. І от тепер самі Capcom розповіли, що робота над Resident Evil дев'ять дійсно йде, і безпосередню участь у цьому приймає Кішої Наканіші, який приклав руку до сьомої, п'ятої частини та до Resident Evil Revelations, як до першої, так і до другої. Жодними конкретними подробицями Наканіші не поділився, але повідомив, що він нарешті знайшов рецепт, який зробить нову гру особливою і відрізнятиме її від інших ігор франшизи. Чи це добре, чи це погано, поки що не зрозуміло. А раз вже офіційно за проєкт заговорили, то гадаю, що найближчим часом можемо чекати на якусь більш докладну інформацію, як іде робота над грою. Геймдиректорка Avowed Керрі Патель підтвердила, що в новій ар пі джі від Obsidian не буде романтичних стосунків, хоча на певному етапі розробки вони хотіли впровадити таку механіку, але востаннє вирішили зосередитися на компаньйонах. Скоріш за все, геймдизайнери зіштовхнулися з певними проблемами реалізації таких альтернативних сюжетних ліній. Також, як зазначила керманичка проєкту, в грі не передбачається і мультиплеєра, і вони зосередилися виключно на крутому сюжеті та всесвіті гри. Може, це все і непогано, але я вважаю, що коли з гри випилюють схожі речі, завдячуючи в лапках, звичайно, видавцю, який постійно жене розробників вперед і не дає часу на реалізацію певних ідей. Можливо, і тут ми маємо з вами схожу ситуацію. Відбувся реліз умовно безкоштовного шутера The First Descendant від корейської Nexon, і він з першого дня з ноги увійшов до рейтингу найпопулярніших релізів у Стімі. Наразі шутер посідає восьму сходинку з більш ніж двохсот шістдесятьма тисячами онлайну. Гра вийшла непоганою, хоч і ніяких величезних інновацій в ній немає. Побудована вона на Unreal Engine п'ять, що робить її візуальну частину неймовірно гарною та технологічною. Особливо варто відзначити жіночих персонажів у відвертих вбраннях. Вони вийшли особливо, так би мовити, соковитими. Все це непогано, але гравці лають гру, що в ній дуже розтягнута прокачка персонажа та зброї. Загалом проєкт націлений на шанувальників лутер-шутерів, які дуже цінують нескінченний грінд. Тому ком'юніті Габена залишило лише змішані відгуки, з яких лише трохи більше за п'ятдесят відсотків є позитивними. Також геймери незадоволені величезною кількістю донатних лахів і малу кількість безкоштовних скінів як на зброю, так і на персонажів. Деякі гравці відзначають схожість проєкту з Warframe або Destiny, але на мінімалках, так би мовити. Спробувати поганяти завжди можна, якщо у вас є PlayStation п'ять, Xbox Series або П К.
До дуже популярного півроку тому Palworld вийшло велике оновлення, яке додає до гри нових палів, P V P-арену, додаткові нові локації, кількох нових босів, а також був підвищений максимальний рівень персонажа до п'ятдесят п'ятого. Звичайно ж, виправлені баги та помилки і додані менш значущі речі. Оновлення отримало назву Сакураїма, якщо я правильно вимовляю цю назву. Воно підняло онлайн проєкту до ста тридцяти п'яти тисяч, але не надовго. І він наразі тримається поки що на позначці сто десять тисяч одночасних користувачів. Хоча це і є насправді доволі непоганим результатом, до двох мільйонів ста тисяч користувачів, які вже були, забавка, мабуть, вже ніколи не дотягнеться. А ви граєте в клонів покемонів. Sony вже багато років майже ніколи не приймає участі в ігрових івентах, де збирається величезна купа розробників та видавців, а воліє проводити власні презентації онлайн. Але цьогоріч все зміниться. Японський гігант офіційно оголосив, що приїде на цьогорічну виставку Tokyo Game Show дві тисячі двадцять чотири. Востаннє вони тут були в дві тисячі дев'ятнадцятому, тобто п'ять років тому. Що саме покажуть Sony на токійському івенті, невідомо. Та інсайдери, як завжди, припускають, що можливо покажуть нову PlayStation п'ять Pro, хоча й не виключають, що анонс гаджету може відбутися раніше. Tokyo Game Show дві тисячі двадцять чотири проходитиме в Токіо, як би це дивно не звучало, з двадцять другого по двадцять шосте вересня. А згідно з інформацією, яка міститься на офіційному сайті, то цьогорічне шоу має стати наймасштабнішим за всю історію його існування. Геймери побачать більше трьох тисяч стендів, а завітають на івент більше семисот компаній різного калібру, серед яких будуть, так би мовити, зіркові Bandai Namco, Capcom, Konami, Sega, Ubisoft, Nexon, T H Q Nordic, S-Games, Square Enix та інші. До речі, Square Enix підтвердили ж також свою участь у цьогорічному Gamescom дві тисячі двадцять чотири, тому перелік учасників збільшився ще. Вони хочуть поділитися з ком'юніті подальшими планами розвитку багатокористувацької ар пі джі Final Fantasy чотирнадцять, а також, можливо, покажуть іще щось свіженьке. Українські геймдизайнери з джі ес сі Game World опублікували новий ролик, який присвячений супер довгоочікуваному шутеру stalker два. В ньому немає кривавих сутичок чи перестрілок, а просто грає українська музика, що лунає з радіо, яке приймає сигнал з великої землі. Я, звичайно, не буду вмикати вам, що конкретно там співають наші українські виконавці, бо ми, українські блогери, чомусь не гідні демонструвати без дозволу видавця такі речі. Тому можете подивитися це відео, хто ще не дивився, на офіційному каналі студії на Ютубі. Загалом все дуже атмосферно і мені максимально подобається, що в грі будуть українські виконавці. А ще є додатковий бонус у всього цього. Збільшення українізації проєкту запускає все більше московицьких дуб на орбіту Юпітера. І це не може мене не тішити.
Фінська Remedy повідомили, що вони поки що не планують покидати свій горор Alan Wake два і вже працюють над другим D L C, що отримає назву The Lake House. Воно присвячене загадковому будинку на березі озера Колдон, що колись використовувалося урядом для проведення експериментів, і під час чергового випробування щось пішло не за планом. Геймери припускають, що до цього причетне бюро контролю, і вони очікують, що нове доповнення стане ще цікавішим за попереднє, яке вийшло нещодавно, і ще більше зв'яже різні проєкти Remedy між собою. Точної дати виходу наразі немає, але реліз D L C має відбутися в жовтні поточного року. Sega опублікували відео, де розробники з Sapporo Studio діляться подробицями стосовно нової частини вибухової скаженої ганялки Crazy Taxi. У семихвилинному відео було продемонстровано лише кілька невеликих уривків реального геймплея, який все ще має, здається, трохи недороблений вигляд. Але вже зрозуміло, що геймдизайнери хочуть залишити впізнаваний стиль франшизи і лише розширити ігрові механіки та ігровий всесвіт. Серед нового гравці побачать, хто б сумнівався, мультиплеєр та відкритий світ, ба більше, тепер з'явиться можливість ходити по місту пішки. Автори проєкту обіцяють погоні з поліцейськими, різноманітні завдання та виконання акробатичних трюків на автомобілі. Серед найголовнішого те, що автомобільний парк буде доволі великим, і гравці матимуть можливість кастомізувати свого залізного коня на свій смак. Нове скажене таксі позиціонується видавцем як справжній трипл ей проєкт, дата релізу якого поки що невідома. одинадцятого липня стартує другий сезон у непорозумінні Suicide Squad Kill the Justice League, нехай мене пробачать всі, хто в нього грають. Rocksteady в намаганні реанімувати свою гру додають в неї з початком сезону нового персонажа Вікторію Фріз, яка буде жіночою версією містера Фріза, нову зброю, купу косметики, а у самому Метрополісі розпочнеться чомусь зима, і він буде вкритий кригою. Не зовсім тематичний скін, так би мовити, у липні робити зимову мапу. Ну, це дуже суперечливе рішення, як на мене, хоча яка різниця? А якщо відштовхуватися від дорожньої карти, яку намалювали собі геймдизайнери, вони завершать підтримку гри після аж п'ятого сезону. From Software випустили патч до Souls-like Elden Ring, який виправляє низку помилок, що прийшли разом з D L C Shadow of the Erdtree. Окрім виправлення технічних недоліків, автори гри перебалансували зброю та деякі заклинання, змінили місця респавну деяких босів та послабили шкоду, яку завдають деякі навички під час P V P битв. До речі, творець Elden Ring Хідетака Міядзакі зізнався в одному зі своїх чергових інтерв'ю, що він є дуже хріновим геймером і грає дуже погано. І взагалі проходити ігри — це не до нього. Також він натякнув, що можлива екранізація Elden Ring, і він не проти, якщо хтось буде розвивати цей всесвіт у кіно. А як вам гіпотетичний фільм по Elden Ring? Чи це вже занадто?
І раз ми вже з вами завели розмову про кіноадаптації відомих ігор, то Ubisoft підтвердили, що розпочалися зйомки фільму за мотивами екшену Watch Dogs. Над ним працює студія New Regency, режисером стрічки став француз Матьє Тюрі, а сценарій написала Крісті Леблан разом з Вікторією Бата або Батою. Наразі подробиць немає, за якою саме частиною буде екранізація, і чи відповідатиме сценарій фільму сюжету гри. Якщо так, і фільм буде адаптацією першої частини франшизи, то події розгорнуться в Чикаго, недалекому майбутньому, де все підпорядковується C T O S, і за всіма мешканцями мегаполіса ведеться ретельне спостереження. Але може статися так, що фільм розширить існуючий всесвіт і розповість нову свою власну історію. А от що стосовно нової частини гри, то нещодавно почали ширитися чутки, що Legion була останньою, і юбіки більше не будуть робити ігри за цією франшизою. Ну подивимось, як завжди, можливо, після виходу фільму, якщо він раптом стане успішним, вони змінять свою думку. А от над іншою екранізацією гри за всесвітом Horizon більше не ведеться робота. Вже певний час Netflix разом з Sony працювали над серіалом про дівчину Елой, яка б'ється з роботизованими потворами. Але роботу призупинили, буцімто все зіпсував шоуранер Стів Блекман через його токсичність, маніпулятивну та репресивну поведінку. Відтепер повідомляється, що робота над двома проєктами Блекмана, серіал Horizon Zero Dawn та серіал Orbital, більше не ведеться. Поки що невідомо, чи скасовані кіноадаптації повністю, чи лише призупинені, поки не нашукають нового шоуранера. І ще одна не дуже втішна новина, на цей раз від Electronic Arts. сьомого листопада двадцять четвертого року припиняється підтримка Battlefield три, Battlefield чотири та Battlefield Hardline для консолей PlayStation три та Xbox триста шістдесят, а вже тридцять першого липня іграшки будуть зняті з продажів. На всіх інших платформах шутери продовжать працювати. Виникає питання тільки до третьої частини Battlefield, яка не має версії для консолей минулого покоління Xbox One та PlayStation чотири, тобто грати в неї можуть лише тільки користувачі П К, і можна сміливо припустити, що сервери гри невдовзі після вилучення консольних геймерів будуть закриті також. Далі я зібрав для вас в одну купу новин із кухні французької Ubisoft, тому стисло проїдемось по подіях, які відбулися тут за останні кілька днів. Star Wars Outlaws пішов на золото, що означає, що переносів більше не планується, і вже розпочато підготовку до релізу та друк фізичних копій проєкту. Гра має з'явитися на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К тридцятого серпня. У Massive Entertainment є ще майже два місяці, щоб все підготувати та привести до ідеального стану, бо на золото гра пішла доволі рано, це добре. Можна лише тільки сподіватися, що технічний стан нас також порадує.
Французька компанія оголосила кастинг на ролі акторів у своєму новому Project Gun, що, за словами інсайдера Тома Гендерсона, може бути новою частиною Ghost Recon, остання частина якого вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році з підзаголовком Breakpoint і отримала не зовсім позитивні відгуки від ком'юніті. За інформацією інсайдера, нова іграшка перетвориться на шутер від першої особи, а події розгорнуться у Південно-Східній Азії, яка перебуває під контролем військових злочинців і має занурити гравців у жахи сучасної війни. Геймплей буде більш похмурий і схожим на Call of Duty Modern Warfare ранніх ітерацій, щоб це не означало. Ніякої дати, ніякого релізу поки що не оголошено, звичайно. Тільки от одне мені не зрозуміло, якого біса всі копипастять цю кляту Call of Duty? Чи вже немає що вигадувати свіжого? Як ви вважаєте, невже колда так чітко потрапила в точку свого часу, що тепер все, що не колда, лайно? Давайте з вами подискутуємо з цього приводу в коментарях. Генеральний директор Ubisoft Ів Гіймо офіційно підтвердив купу чуток і зазначив, що у компанії дійсно перебувають в розробці одразу кілька ремейків ігор франшизи Assassin's Creed. Які саме частини асасинів отримають перероблені версії, він вже ж не повідомив, але запевнив, що вони випускатимуть нові проекти по франшизі регулярно. Містобудівна стратегія Anno сто сімнадцять Pax Romana може отримати українську локалізацію. На прохання геймерів відгукнулися розробники з Ubisoft Mainz. Вони зазначили, що на етапі, на якому зараз перебуває розробка гри, поки що зарано говорити про переклади, та тим не менш вони не проти додати мови, які буде доречно додати. Українська ігрова спільнота вважає, що якщо українці будуть добре підтримувати шутер XDefiant, який також отримав українську локалізацію, тоді є дуже великий шанс, що всі ігри від французької компанії в подальшому отримуватимуть український переклад. І як вважають геймери, XDefiant є дуже суттєвим важелем впливу на Ubisoft і закликають всіх, хто цікавиться іграми, не покидати проєкт, здійснити хоча б один невеликий мікроплатіж, купивши, наприклад, скінчик або бойову перепустку, щоб творці бачили реальну статистику, що українські геймери приносять їм гроші, і вкладатися в наш ринок має сенс, і кошти, вкладені в переклад, себе виправдовують. Бо Ubisoft – це дуже-дуже великий і потужний видавець. А як ви вважаєте, дійсно XDefiant може стати суттєвим важелем впливу? А тепер до поганих новин від французів. В Ubisoft Toronto звільнили одразу більш ніж тридцять співробітників. А ця студія буквально нещодавно приєдналася до розробки Prince of Persia The Sands of Time. У студії зазначили, що ці звільнення ніяк не повпливають на перебіг розробки, ані на нового Принца Персії, ані на ремейк Splinter Cell, над яким вони також працюють.
Ну а я думаю, сумувати з цього приводу зовсім не варто, бо у нас мається купа суперкрутих іграшок, в які варто спробувати покатати. А на цьому у мене все. Дякую за підписку, вподобайку та коментар. Звичайно ж, дякую за перегляд та фінансову підтримку каналу. Не забувайте донатити на знищення нікчемних покидьків, які приперлися з боліт. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо! Навіть не сумнівайтеся в цьому.